Kelenji. 375 км пробіг. Свою функцію вони виконували нормально, але я би рекомендував би їх бігати по асфальті. Не крутих горок. Має бути або гарний асфальт, або утоптана доріжка. Коли є шутрова дорога, і коли трошки камені острі стирчать, вони пробивають. З горки теж, якщо ви маєте зайву вагу, ліпше не ризикуйте. За 375 кілометрів вони відносилися досить непогано. Я думаю, можна було б далі продовжувати в них бігати, але оскільки я купив асікси, ті, що раніше бігав, що добре мені спину берегли, то я вирішив зупинитися. От дивіться, це є внутрішня сторона, видите, вона така гарненька. А от ця сторона, видите, аж стерлася така. Аж видно, що вона так добряче пішла. От видно по полоскам. Також і цей кросовок. Цей кросовок у нас теж от видно, як він пішов по бокам. От ця сторона і та. 375 кілометрів. Ну, для асфальту, для плоскої дороги, де мало підйомів, де практично немає підйомів спусків, вони досить непогано. Якщо зайву вагу маєте, дуже велику зайву, то я подумав би. А так я перейшов на свої дінабласти. На отакі. Не дорожчі, але спина дорожча.